Аби защитить Донбас, у дві тисячі чотирнадцятому Владімір Путін розпочав війну проти України. Мовляв, на сході України живуть етнічні росіяни, та й взагалі споконвіку тут говорять лише російською. Чи так це насправді? Якою ж мовою розмовляв твій прадід? Міф. На Донбасі завжди говорили виключно російською мовою. На заході українська, на сході переважає російська. Цей стереотип – справа рук Росії, яка роками намагається розділити Україну. Однак ще сто років тому російською на Донбасі спілкувалася меншість. На цих землях проживали близько тридцяти етнічних груп. Українці, греки, німці, татари, євреї мирно співіснували та плекали свої традиції. Згідно з російським же переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, більшість, понад шістдесят відсотків, назвали рідною мовою українську. Російською тоді говорило лише чверть населення. Тож як так сталося, що російська мова заполонила Донеччину та Луганщину? Українську мову обмежували і забороняли впродовж чотирьох століть. Найбільше утисків зазнала від Російської імперії. Та за радянської влади репресії лише посилилися. Східні терени України намагалися русифікувати за будь-яку ціну. У тридцятих роках внаслідок штучного голоду на Донеччині вимерли десятки сіл. У будинки померлих цілеспрямовано заселили етнічних росіян. Водночас взялися й за освіту. Із тисяча дев'ятсот тридцять восьмого у школах запровадили обов'язкове вивчення російської. На додачу, питомі назви містечок і селищ на сході України канули у забуття, бо їх замінили на радянські. А після Другої світової у містах на сході вже була більшість росіян. Робочих з Росії масово відряджали відбудовувати промисловість Донбасу. Десятиліттями російська, а згодом радянська імперія зросійщувала схід України. Проте ні тоді, ні тепер защитникам Донбаса не вдасться стерти українську ідентичність та мову наших предків.